Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми, як завжди, будемо дивитись крутий і епічний бій, цього разу на Т сто Л Т. Чим він буде цікавий, да наша ЛТХ покаже реально, як треба грати. В кінці залишиться проти п'яти червоненьких. І давай разом дивитись, як же вона буде вибиратись з цього складного становища. Наш герой Амасуна Кадугам, ледь вимовляю я такі матюхи, <laughs> я міг би нікнейми попростіше зробити, вже спочатку їде в кущики. Кущики зустрічають тут ворожу ЛТХу і намагаються її вбити і не загинути, бо, як ми знаємо, тут дуже часто летить у відповідь. Одначе поки що щастить, ого. Прям, прям поруч ляпнув снаряд ще один, хтось там стоїть і треба, треба знищити ворожу ЛТХу. Є, є перший асист, точніше фраг по асисту. Ну, не знаю, як там wargaming хто рахує, але я рахую. Наш герой ще засвідчує дві петехи і в цілому ще повністю живий. І це чудово, бо хпшки йому знадобляться. Знадобляться. Що він робить? Робить кружечок. Кружечок робить, щоб заїхати знову в ці кущики, стати і передавати розвіддані. Кущиків тут дуже багато. А взагалі, що ми маємо? Ми маємо десяте рівні, загублене місто і дві арти. Тобто, в цілому непогана ситуація, можна і підсвітити, десь постріляти, головне обережно і не поспішати. Така вона ця гра, хто грає необережно і поспішає, той вже в ангарі. Так, тут є третій, тут хевік і по-любому ж хтось десь ще є. Не може бути, щоб це всі. У ворога ще не світився фош і дві арти. Дві арти і везеха. Ну от уже і везеха засвітилась. А, ще суперкінь в них. Ну, коротше кажучи, десятий рівень, що тут візьмеш, багато. Так, закидую в Е третього, ти не звертай уваги на то, як воно трошки відображається, бо це реплейчик, таке буває. Не без цього такі артефакти на реплеях доволі часто виникають, тож нормально, нормально. Їде наша ЛТшка, ЛТшка, і хтось її світить, ой, і вже й стріляє, вона так швиденько-швиденько в дірочку, в дірочку і заховалась. Все, там є Type п'ять Х, може дуже неприємно нам дати. І об'єкт, який там, я, я проморгав, хто там з нами стояв, сто сороковий. сто сороковий намагається в нього настрілювати, і наш герой також. І не поспішає. О, висвітився суперкінь. Швидше за все, то він і світив нашу ЛТХу, ну або який-небудь жирний дупою. Таке також може бути.
Так, будеш ти, конячка, їхати? Трошки їде. Також там артефакти на реплеї, але ми розуміємо, де в нього гармата, да? Просто, просто отакого розміру червоненьке, хоча воно зовсім не таке, ну то нічого. Я, до речі, коли дивився в перший раз, по-моєму, таких приколів не було. Ну що ж, таке воно життя. Червоненьке тим часом протисли першу лінію. Отут на мапі видно, там левом, леопард, М шістдесят і ще там хтось з тої сторони, а наш алтевод намагається бити коня. два чотири рахунок і ну поки що не сильно прикольно. Мінус п'ять тисяч по загальним хіпешкам. І наш Амасуна Кадагам. Да. А я ще думав, що Юрко складний нікнейм. <laughs> Коротше, він же висвітив везеху і розуміє, що треба тікати, бо з десятим рівнем, з важким танком перестрілюватись якось не сильно зручно, якщо чесно, коли ти на маленькому легкому танчику. І треба, треба тікати. Те саме розуміє сто сороковий, вони вдвох від'їжджають назад. І ЛТХ знову повертається, вже третє коло робить ці кущі. Ну, бо більше особливо нема тут де на ЛТ грати. Така мапа. А ВЗХ пре вперед. Я думаю, що для неї то буде дуже неприємно, бо її будуть світити і стріляти. Головне, щоб зелененькі хоч ще, хоч ще трошечки допомагали. Так, їде, їде ЛТХ, стає біля трупа ворожої і поки що не поспішає. Не хоче світитись даремно. Не хоче даремно світитись і, я думаю, дуже хоче якось постріляти. Бо вже півтори тисячі він настріляв, вісімсот насвітив, і якби це, ну, такі собі ще результати. Ще такі собі. О, п'ять п'ять, трошечки підрівнялась. Так, стоїть там везеха, вона стоїть від башти, її трошечки важкувато пробити. Знову ж таки, якісь довбані артефакти, вона повернула трошки башту. І залетіло. Один раз залетіло в ту везеху, не світиться наш герой, он до йому ще арта накидує, а їх в нас дві, тобто теоретично вони можуть непогано його колупати. Це виходить, що <laughs> що комп думає, що везеха верх ногами грає. Ну, таке буває. Таке буває, що поробиш. Їде нам на допомогу два сім сім. Він їде з центру в кущі, і ворогів ще досить багато, і в них шість тисяч показує нам хпшок загальних. У башту, у башту цілиться, намагається прострілити командирську башту, але ж, але ж ні.
Але ж не такий вже великий пробій в нашої ЛТхи і трошечки не щастить. Але от ще раз залетіло, вже дві тисячі настріляв, дев'ятсот сімдесят сім насвітив і відволікав везеху, поки об'єкт два сім сім приїхав. Розмінюється два сім сім і везеха дамагом. Так, ну я так розумію, що везеха, да, виїхала на нахабного, але її достріляв наша арта і Удес. сім дев'ять, і ось уже починається доволі цікавий етап цього бою. Я би сказав, наближається фінал, наближається час, коли тут буде гра на Колобанова. Виїхав Фош. Його можна запам'ятати, він ще нам, <laughs> він ще нам завдасть клопоту. Ой, як не залетіло, як не залетіло, це так неприємно, коли начебто, начебто мало йому по дупі залітати. Що ж, дивимося, червоні просто вже давлять вперед. Там залишилось всього три танчика, а наша ЛТХ знайшла ворожу арту. Да що ж на кожному танку якісь артефакти? Перший реплей я таки дивлюсь, де майже на кожний танк, куди не подивиться, отакі от артефакти. Ну, то таке. Головне, суть ми розуміємо, що арті зараз прийшов капець. дев'ять одинадцять і ЛТХ їде. Ще в них десь у червоненьких є ГВЕ сто. Ще одна арта, і того треба її знайти і вбити. Саме це задача нашого ЛТ. Але червоні їдуть, їдуть на наших зелененьких і, коротше кажучи, ну я точно знаю, що нашим зелененьким зараз буде капець. Ось о, ось о арта. І тепер Колобанов один проти п'яти. Проти п'яти десяток, одна з яких, правда, артилерія, ну це прям не страшно. Чотири. Чотири супротивника залишається, серед них два сім сім, М шістдесят, Фоч сто п'ятдесят п'ять і Суперкінь. Тобто ти розумієш, да? Що навіть враховуючи те, що наша ЛТХ фулова, перестріляти таку армаду танків, які на п'ять тисяч хп по індикаторам більше, ніж нашого танка, ну, така собі справа. Без везіння, без скілу тут не витягнути аж ніяк. І давай будемо дивитись, що запропонує наш гравець. Так, один же став на захоплення. І явно треба їхати поближче до бази. Поки червоненькі там будуть нас шукати, можна щось спробувати і збити. А тут з кущиків згори дістає якраз десь до бази. Але з урахуванням маскування можуть і не світитися, там вже двоє стоять, і вони можуть стояти на іншій половині, до якої ми не дістаємо якраз.
ЛТХ, ЛТХ їде в ближчі кущі. Виїжджає, що буде світити, ні. Та що вони такі не світящіся? Такі непомітні. Чо став? Чо став, друже, зараз базу візьмуть? Роби щось. Он до суперкінь, он до М шістдесят. Вони обидва побиті. Але в обидвох треба закидувати мінімум по два постріли, щоб їх вбити. Так, останні секунди захоплення стріляє, а міг і не збити. Міг і не збити, реально пощастило. А що він його спалив? Ого, ти розумієш, да? Везіння. Він спалив М шістдесят з першого пострілу і збив ще сімдесят очок суперконя. Так, треба добивати того, доки він там стоїть і розважається. Так, ну це вже, це вже краще, це вже супер, це вже чотири підкалібри, які залишилися проти двох танчиків, там Фош і два сім сім. Наскільки я пам'ятаю з цього реплею, два сім сім не фуловий, а от Фош був ціленький. Ну, щось таке, щось таке було, тож давай дивитись, як ЛТХ буде відігрувати. Да, не вдалося червоним взяти базу, а тобі якраз є час поставити вподобайку і підписатись на канал Юрчика. Якщо ти раптом ще цього не зробив, Фош маже просто впритул. ЛТХ, походу, навіть не очікувала, що він вийде з цього самого ракурсу. Намагається пробити в каточок, не влучає. Не влучає. Так. Трошки я хворію, тож ти вже вибачай. Так, і їде по дупі йому стріляти. А Фош такий бідний, не знає, що робити, хоч би підтиснувся під червону лінію, намагався би розвернутися. Але він просто катається. От бідний, катається в надії втікти. Їде вперед. Так, дивимося, дивимося. Ну, два сім сім, того прям на один шот залишилось сто шістдесят вісім хпшок. І ЛТХ отак от тако обережно, обережно, не, не, не треба підставлятись. Фош розвертається, допускає помилку наша ЛТХ зараз має від Фоша отримати по сраці. Так і є на сімсот сорок два, ще виїжджає два сім сім, також має дати, двісті п'ятдесят п'ять хп залишилось нашого героя, і він залишився один на один з Фошом. М, да, помилився трошечки, ну, на, на мій погляд. Хоча відіграв вже як зміг, забрав ворога і залишився один в один. Непогано, непоганий результат, але Фоша ще треба переграти. Ні, він в місті неприємний, а от з дистанції в нас над ним є перевага. Що ж, Амасуна Кадугам вже зробив п'ять фрагів. На черзі шостий. Давай дивитись, як це він буде робити. Не вицілив.
Не вицілив, бо він зарядив ББшки, а ББшки літають повільніше за підкалібери, того отакого в нього вийшло. А теоретично мав би давати якраз йому там, трошки випередження треба було більше взяти. Одначе, одначе ще є шанси його виграти, три хвилини до кінця бою. Їздить, шукає місце. Ух ти, юх ти, юх ти, юх ти, фош, фош. <laughs> Треба тікати. Фош же, зараза, також швидко достатньо їде. Ну, не так швидко, як ЛТХ, але в цілому по прямій. По прямій, ой-ой-ой, втаранився, по прямій може давати непогано. Завертає в іншу сторону. Так, дивимося, дивимося, цікава розв'язка. Один в один, в обидвох є шанси. І навіть я б не сказав, кого їх більше. Як на мене, плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят. У Фоша є шанс з одного пострілу, а нам треба зробити два. Тут хто кого десь перехитрить, десь виїде ззаду, спереду, ну коротше, десь ризикне, заїжджає ЛТХ збоку, дає шот, і Фош не встигає, не встигає розвернутися, да, не встиг. Не встиг, треба влучити в борт. Отак. Отак спокійненько заїхав і добрав свій шостий фраг на воїна. А ми давай подивимося результати цього епічного бою. Ось ой вони, майстер костолом ще й спалив. М шістдесят дуеліста взяв, короче, Колобанова, Паскучі, захисника, основний калібр на ЛТСі і воїна. Не рекордні цифри прям по дамагу там чи сумарці, але в цілому відіграв шикарно, я думаю, ти з цим погоджуєшся і тому вже поставив вподобайку цьому відео, підписався на канал Юрчика, протиснув дзвіночок і, звісно, прийдеш на вечірній стрімчик, де я буду тебе чекати. Заряджаю тебе на позитив і гарний настрій, приходь, дивись та грай з задоволенням. Всього найкращого і до зустрічі!